І всім привіт! В цьому відео я прожив в цьому красному кругу. Якщо що, і я на оцей червоний колір можу наступати. На оцей червоний квадрат. Чи я сказав круг? На цей червоний квадрат я можу наступати. Але желательно цього не робити. Ну, але я можу наступати. Того погнали. І я побачив тут корабель. Руський воєнний. Більш за все. Полутавши його чуть-чуть, знайшов алмазів, желізо і лазурит, і маленькі частички желіза. Не знаю, як воно називається, але назву так. Поторгувався з жителем, я поторгувався з ним. Логічно ж. Добув угля і меді. Та й золото я теж добув. І не дуже і мало. Добув дві штучки. І отут я побачив орка. З півсердечком я його вбив. І надів його броню. І добув лазуріта і вирішив будувати свій дім. І отакі в мене будуть колони, в мене будуть дом дуже прикольний. Мені подобається. Саме головне, що він мій. І отут я помер. І добувши піска, хотів сказати, але ні. Я усушив. Хочу осушити все своє море і весь свій квадрат. Для того, щоб можна було в ньому перебувати і збудувати свою підземну базу. І поставивши драбину, я доруйнував цей корабль руський воєнний і збудував землю. Ну а далі буде все дуже інтересніше і цікавіше. <clears throat> Зруйнував пісок і осталося. І я збудував дім, осушив море і останнє рішить проблеми з їдою. Оце саме головне. І алмаз знайти. Це мої самі головні цілі. І тут я пішов рішати проблему з їдою. І я вирішив питатися ламінарію. І добувши Заліза я нарешті можу зробити відро і зробив собі ферму ламінарій. Зробив собі красиву кришу, дуже гарно, мені подобається. Зробив потолок. Ну і відео вже майже закінчується, але це не кінець. Далі буде цікавіше. Добув ламінарії, до речі, це сразу два вбиває. Вбиває наші проблеми. Дві. Знаєте які? Топливо і, звісно ж, їда. <clears throat> І отут я хоч можна ще було збудувати іще до дну. І отут я відбив орду зомбі, да, і снайпери були у мене в домі теж. І отут кріпер. І він десь пропав. І нарешті розставляємо тут пісочок дуже красивий. І отут у нас буде діорит или андезит. Чесно, не знаю. <clears throat> І скрафтивши всі полублоки, я пішов, збудував потолок над моєю великою фермою. Возможно, буде, якщо ви поставите багато подобайок. І збудував. Збудував лестницю для того, щоб будувати її. І я придумав автоматичну ферму. До речі, якщо поставити багато подобайок, я її збудую. І отак я освітив всю територію. І от така в мене база получилася. І, до речі, прожив я без дерева. Без деревини я прожив, я її не вирощував. Я думав, де б її знайти, але її ніде не знайти. Єдиний в мене виход був купити його у странствуючого торговця. Ну, як ви думаєте, мені так не повезло. І він не продавав. Ну і що я хочу сказати по поводу виживання. Воно було дуже тяжке. От тут я серйозно почувствував, і отут почувствував, що дуже довго виживав і дуже без дерева. Тут ресурси дуже економляться. Ну і всім пока, дякую за перегляд.